Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання, в ньому є гарний такий вислів. Рід цей виганяється постом і молитвою. Якщо би розтлумачити, про що мова, це мова про очищення і незалежності стану душі людини і самої душі. Ми пам'ятаємо притчу і розповідь євангельську, коли Господь ісцелив одного біснуватого і запитали біса, який виходив, яке ім'я тобі? Цей каже, легіон, що означало багато тисяч маленьких демонів можуть вміститися в людину. Тисячі. От уявіть себе, людину, яка має ріст, вагу, об'єм, і в цю людину може вміститися тисячі маленьких демонів, які, відповідно, впливають на людину. Ось з цього ми складаємось. Чи можемо складатися? Як позбутися цього стану, коли ти наповнений не тим, чим тебе створив Господь? Бо нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Ці слова Спасителя ми пам'ятаємо. Нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. А в тобі тисячу демонів. Чи попадеш ти в Царство Небесне? Ні. Бо нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Як очиститися, щоби наслідувати Царство Небесне і бути незалежним? Постом і молитвою. Постом і молитвою. Як дуже часто ми ці слова чуємо і думаємо, так, я запитаєш, ти постишся? Так, звичайно, пощуся. Ти молиш, молишся? Ну, звичайно, що молюся. В чому виражається суть твоєї молитви? Це почитати раз в день «Отче наш»? Це прийти на літургію?
Чи щось інше? Що ми вкладаємо в зміст молитва? Це проговорений текст? Це виконаний обряд? Що ти вкладаєш в слово молитва? Що ви вкладаєте в значення слова молитва? От на мить задумайтеся. Отак, щиро для себе. В більшості це прийняття участь в якомусь дійстві. Вроді читав молитві, вроді був на службі, вроді перехрестився, вроді носиш хрестика, вроді щось, вроді щось робиш. Але молитва – це щиросердечне спілкування з Богом. Щиросердечне, що означає нічого потустороннього тебе не спокушає, коли ти живеш прямий, живеш і, і знаходишся в стані прямого діалогу з Богом. Давайте згадаємо Мойсея, момент, коли він піднявся на гору Синай. Він розмовляв лицем до лиця з Богом. І яким ми його зображаємо, коли він сходить з гори Синай? Людина, яка сіяє, чиста. Нічого чуждого до неї не вчепилося. Навіть промені такі з, з голови в його, немов би промені. Ось така людина має вийти з храму, коли вона створила молитву. Ось такою має бути. Чи такими ми є? Чи ми доводимо себе до цього стану? Чи працюємо ми, щоби такими стати? Ставте ці питання собі. Тому що ні я вас не проконтролюю, взагалі вас ніхто не проконтролює, бо тут найбільший контролер ти сам собі. Про що ти думав під час богослужіння? З ким ти розмовляв під час богослужіння? На що ти реагував під час богослужіння? А що треба робити навіть під час богослужіння? Це уважно слухати, що читають, що співають, про що говорять, і немов би разом з ними повторювати те, що вони співають. Ми це обособлюємо в двох пісноспівах, які ми пробуємо дружно виголошувати: символ віри і «Отче наш». Ми співаємо їх разом.
Ми завчили ці два піснеспіви, і ми їх співаємо разом. А так треба співати всю літургію. Всю, від початку і до кінця. Бо той, хто до кінця її не доспівав, подібний оцим двом юродивим дівам, чи вірніше п'яти недбалим дівам. Так кращ, такий приклад кращий, які прийшли чекати жениха, десять дів, притча про десять дів. Прийшли чекати жениха, одні мали п'ять лампадів, повні, з запасом олії, все, а ми ж не знаємо, коли він прийде. Ми ж не знаємо, коли, коли, коли прийде жених. І сидять нормальні дівчата з нормальним запасом олії, світильники треба мати взагалі горящими, а п'ять прийшли там, ну там запаслися, вроді ми все знаємо, ще прийти, ми, нам, ми, інформація є, він скоро буде. І прийшли собі, мали обмаль олії. А жених прийшов пізніше. Вірніше, він прийшов тоді, коли він хотів прийти. Це вони собі так подумали, що він має прийти в той час. І бачать, світильники гаснуть і кажуть до тих, хто має олію: слухайте, дайте нам, бо ж не дочекаємося. Ми не дочекаємося, дайте нам. Всі кажуть, ні-ні-ні-ні. Ми вам дамо, і нам не хватить, і ви не, ми ж не знаємо, коли він прийде. Ідіть собі купіть. Що це означає для нас, сьогодні живущих? Ми вважаємо, що прийшовши в храм, помолившись, ми отримаємо благословення. А коли це благословення наступає? В який момент? Херувимській пісні, «Отче наш». Коли ти це благословення отримаєш? Ну, зрозуміло, видимо і відчуттєво, це тоді, коли ти причащаєшся. Тут беззаперечний факт. Ти точно ти знаєш, що ти отримав благословення. А якщо ти не причащаєшся, коли ти отримаєш благословення? А може, це якраз в цей момент Господь роздає благословення, коли священник уже дає хрест в кінці цілувати літургії? А може, це після проповіді, коли ти, послухавши слова проповідника, переосмислив, думаєш, напевно, треба щось по-інакшому. І тільки ти розкрився раз, і благодать в тебе увійшла. Що ви думаєте, що благословення і благодать ви отримаєте тільки до молитви «Отче наш» в храмі? «Отче наш» проспівали і всі пішли додому. Ви подібні до тих п'яти юродивих дів. Стояли, стояли, а жениха не дочекалися. От і не замужем.
Бо вони, тобто, без благословення. Вони в той момент не замужем, а ви без благословення. Чого вважаєте, що благословення буде вам тільки до Отче наш, а після Отче наш, а може в кінці, а може на виході з храму. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Бдіть і моліться, щоб не впасти вам в напасть. І хто претерпів і до кінця, той спасеться. До кінця. До кінця, до завершення. Як каже по церковному до слова «Амінь». Ось після того кінець. Бдіть і моліться, щоб не впасти вам в напасть. Тому моліться. Оце є молитва від початку і до кінця. Коли ти з Христом розмовляєш від моменту благословенне царство до моменту кінцевого амінь. Ось той момент дається благодать. І якщо ти хочеш її отримати і зійти чи вийти з храму, подібно як зійшов Мойсей з гори Синай, світлий, чистий, оновлений, змінений. Він отримав благодать і він сіяв. Чи виходимо ми з храму сьогодні, отримавши отаку повноту благодаті Святого Духа? Ставте перед собою питання. Ну ставте, думайте головою, думайте. Іначе це буде просто простояла дві години, чого простояла, що робила, а в кінці кінців, а що отримала? От з чим додому йдеш? З чим додому йдеш? Пуста. Потратила гроші на маршрутку, на, на все остальне, і пуста прийшла додому. А хочеться то прийти наповненим, радісним, щасливим, з багажем, і причому багажем хорошим, приємним, радісним, який створює тобі момент радості, щастя, оцього піднесеного стану душі. Не отримує благословення, бо навіть і не готуємось отримати його. Бо говоримо про піст. Постом і молитвою виганяється нечистий дух. А чи постимося ми взагалі? І що таке піст? Це не їсти ковбаси? Хіба це піст? Це не піст. І я впевнений, що багато хто на протязі року, ївши ковбасу, швидше попаде в Царство Небесне, чи той, хто на олії жарив деруни.
А що толк з вашого посту? Ти постився, щоби похудати? Ти, чи тому, що не можна? Чи тому, що ти очищав стан своєї душі і стан свого тіла, тому що ти працював над обмеженням, тобто над незалежністю своєю, бо піст – це незалежність. Обмеження, незалежність. Тобі пропонується, а ти кажеш, не можна. Ти ж виконуєш рекомендації лікаря, який каже, слухай, в тебе проблеми з шлунком, з печінкою, з селезінкою, ще там з чимось в тебе проблеми є, і тобі не корисно кислого, кори, жареного, такого, такого тобі не корисно. І ти думаєш, так, буду їсти хана. Ні, не буду їсти, хочу трошки прожити. Обмежуєшся ж? Ну чому те слово, що тобі кінець, коли тобі говорить церква, постись, обмежуйся, ти кажеш, я трошки на біло, я трошки на синьо, а сьогодні не, той, не та середа, а той сьогодні не той четвер, а то, а то сьо, а то то, а я хворий, а я забув, а яка різниця, а кажуть. І починаємо це диявольське. Оці винятки, які церква пропонує для хворих і немічних, оці винятки ми приміняємо для нас здорових. Для нас здорових приміняємо. І починаємо шутками-прибаутками. Самий більший гуморист – це Бог. Це ви шуткуєте над постом, але як він пошуткує над нами, в означенні нашого жарту, то тоді буде не до жартів. Тому середа і п'ятниця – піст. Чотиридесятниця – піст. Хоча б з цього почніть. Не говорячи, що не треба зовсім там нічого їсти. Дальше, де не розумієш, дальше, де в тебе стан фізичне здоров'я, підходь до духівника, він як лікар буде тобі давати поради. Якщо можна то, треба то. Якщо можна то, то треба так. А треба так, то треба. Лікар каже, ага, ці таблетки не співпадають, а береш це, тоді це до обіда, а це ввечері, а це ранок, він тобі це випише, ти береш, отримуєш рецепт, ти отримаєш діагностику, результати її, і тоді пишеш, ага, та пілюля зранку, а та пілюля зверху, а та пілюля знизу, а та пілюля ввечері. А то пілюля, щоб не забути про інші пілюлі.
Ну, все ж лікар дає, давайте будемо ходити і до духовного лікаря, який розказує вам, що треба робити. От тоді це буде справжній піст. Справжній піст, чіткий, категоричний. Не можна, значить не можна. А можна, значить можна. Тому постом і молитвою очиститеся і будете світлі, будете чисті. Пам'ятайте, нічого нечистого Царство Небесне не ввійде, не ввійде. А очиститися від диявола, його спокус і стану, в який він нас заводить, можна виключно постом і молитвою. Бог вам на поміч у цьому. Слава Ісусу Христу!